Це де штучні квіти, там, де є штучні квіти.
Та ні, то нормально видно. Все, знімаємо.
Ні-ні-ні, там, де штучні квіти.
Можна говорити, так? Напевно, представлюся, да?
Так.
Я підприємець цього ринку, ринок Привокзальний у місті Львові, по вулиці Горській, на якому працюю я з 98-го року. На сьогоднішній день я являюся головою профспілки. І це павільйон, який вчора рейдерським шляхом закрила адміністрація ринку Привокзальний. У 2001 році, коли почалася реконструкція цього ринку, цей павільйон був збудований за мої кошти. А в 2010 році адміністрація привласнила цей павільйон, отримали на нього свідоцтво на право власності. Хоча по цій справі ведеться розслідування, відкрита кримінальна справа по 190 статті частина 2, як там було, шахрайським шляхом заволодіння чужим майном. Незважаючи на це все, адміністрація ринку не дає нам торгувати. Вони починають нас виселяти, не маючи договору оренди земельної ділянки, бо в них закінчилося ще 1 січня 2011 року, вони мене виганяють з власного павільйону. Тобто земля належить місту, адміністративна будівля, цілісний майновий комплекс привокзального ринку належить місту, а вони ведуть себе як господарі на цьому ринку. Невідомо, як вони сплачують оренду землі, хто від того страждає, чому мовчить міська рада. Ми неодноразово до неї зверталися, на яких підставах працює ТЗОВ «Привокзальний ринок». В них немає оренди, в нас є оренда і нас виганяють з наших же ж павільйонів. Ми звернулися до голови міського садового, щоб цей ринок, якщо такі проблеми на ринку, і кримінальна справа, рейдерські захоплення, хуліганські дії з боку адміністрації ринку, чому цей ринок не може бути у комунальній власності? Тому вирішаться тоді всі проблеми, підприємці спокійно будуть працювати, ніхто не буде перешкоджати їхній підприємницькій діяльності і будуть сплачувати кошти, що в міську раду, тобто в бюджет міста підуть кошти, підприємці будуть завжди сплачувати за землю, а так ці дії, я не знаю, міліція не реагує ніяк, особливо Франківського району. Скільки ми не викликали, міліція стоїть збоку і дивиться на їхні дії. Напевно, коли вже людину вб'ють, тоді будуть якісь дії з боку міліції, бо на нинішній день жодного реагування з їхнього боку немає. От вчорашній інцидент, 5:30 приходить, невідомо яка охорона, які в них функції. Та як представив адміністратор ринку, що це їхня охорона. Які вони функції мають, ми не знаємо. Але, напевно, вони не мають права без рішення суду виселити людину з павільйона.
Але вони це зробили. Вони одну сторону павільйона цього закрила я, другу сторону закрила адміністрація ринку своїм замком. Там знаходяться моя продукція, тобто моє майно. Це є продукти харчування. Вони мають відповідний термін. Хто мені буде відшкодовувати ці збитки, що на сьогоднішній день сплачені всі комунальні платежі, сплачений податок до бюджету міста, а я не працюю. Цього відповіді мені не може дати ні міліція, ні слідчий з УБЕЗу. Коли вчора ми викликали слідчу оперативну групу, слідчий, вислухавши наш конфлікт, сказав адміністрації ринку і всім тим охоронцям відкрити павільйон. Ну вони навіть не зреагували, вони сказали, мають вони свідоцтво на право власності, але свідоцтво на право власності їм не дозволяє забирати моє майно. А хто буде відповідати за ті дії, які вони чинять кожного дня? Оце перешкоджання, це є кожного дня, ви розумієте? І я не така одна. Один павільйон вже є закритий, виселена людина, попередження отримав другий підприємець. Особливо тиск давиться на тих, хто не хоче мовчати, хоче повернути своє майно, хто жаліється в різні інстанції нашого міста, щоб припинити цю безнаказаність посадових осіб. Що я ще там хочу сказати?
Я нині вже таблетку випила і сьогодні.
Дайте ще якісь мені питання, чи що, бо я вже збилася свого слова.
Який вихід з ситуації? Ви вважаєте тут?
Вихід, я вважаю, скільки разів ми пробували з адміністрацією ринку мирно переговорити, тобто вкласти мирову угоду. Вони все обіцяли. Ми навіть погодилися на те, що вони нам продадуть наші ж павільйони по ціні БТІ із їхніми витратами. Но вони нам відповіли, ви закрийте кримінальну справу. Як ми можемо закрити кримінальну справу? А далі що з цим буде? Ми закриємо кримінальну справу і нас звідси виженуть? Зовсім. Я вихід бачу в тому, що якщо не може справитися з ними міліція, то, напевно, ще є міський голова. Хай цей ринок буде в комунальній власності, тоді всі спокійно будуть працювати. Якщо вони не можуть навести порядок з теперішнім ТЗОВ, хай буде комунальна власність ринку. Тоді ніхто нікого не буде бити. У мене вже є другий привід звертання в міліцію, звертання в суд медекспертизу. Сьогодні в мене болить нога, я не працюю, я втрачаю свої гроші. Ну на це ніхто не реагує. Адміністрація вчора дивилася і сміялися вони з того. Чому вони себе так ведуть? Я думаю, тільки тому, що вони знають, що вони, напевно, кругом платять взятки, і тому їх ніхто чіпати не буде. Ну це так не може закінчитися. Ми ж живемо в правовій державі, це ж не 39-й рік.
І виселення людини чи з павільйону, чи з квартири, це повинно проводитися законним шляхом. Значить, повинно бути рішення суду, виконавча служба. Я так зрозуміла, що нас...
І тільки рішення суду. Навіть постанова виконавчої служби не є приводом для виселення чи конфіскації майна.
А я так зрозуміла, що в нас ТЗОВ виконує повноваження і суду, і виконавчої служби.
Їх ніхто не вповноважив. То є стаття 30 Конституції, ніхто не має без мотивованого рішення суду права ні проникнути в приватну власність, ні в житло без мотивованого рішення суду.
Але вони ведуть себе так. На нинішній день це зберігаються продукти. Я сьогодні не попрацюю завтра. Я звернуся до суду. Суд поки прийме мою позовну заяву, поки буде він розподіляти, хто буде вести ту справу, що буде з тим майном.
Ну, Конституція є законом прямої дії, то можна напряму звертатися в суд про порушення ваших конституційних прав. Повністю зразу.